Святе, дякую, що сьогодні завітали в нашу студію. Можна сказати, маємо змогу дізнатися трохи інформації, як кажуть у журналістських колах, від першоджерела. Отже, в жовтні цього року інформаційні стрічки просто вибухнули новиною, що, зокрема, українські розвідники зачистили 400 гектарів лісу біля Липців Харківської області. Чи можете трошечки привідкрити завісу і розказати деякі деталі про цю операцію, як вона взагалі планувалась?
Вітаю. Гарна була новина, так, всі ми її запам'ятали. Це для нас була одна із таких складних операцій, тому що це була вже операція, яка без відпочинку була третя у нас. Була там навесні Сумська, потім Часів Яр був 3 місяці. І після Часового Яру там буквально пройшло дві неділі і випало завдання на Харківській області, Липці. Так сказати, щоб ми сильно мали час на підготовку, то я так не скажу. Можна сказати, що планувалося все на коліні, от, але тим ми і відрізняємося від інших підрозділів, тому що ми спецпідрозділ, ми маємо вміти це робити на бистру руку, ми маємо робити це технічно правильно і мінімізувати ризики перш за все, для особового складу. Втягнулися в район, зібрали всю необхідну інформацію для нас, зайшли в взаємодію з суміжними підрозділами, які там знаходились. Не все так солодко було, як на перший погляд здавалося з тої інформації, яку нам надавали суміжники. На жаль, і були втрати. Для мене особисто я втратив там двох своїх найкращих бійців. Для мене цей бойовий, він запам'ятається на все життя, тому що там хлопці були молоді, і в них ще багато було справ попереду, і тому вони на щиті, ми ніколи їх не забудемо. Загально операція, вона набирала оберти з кожним днем, і так склалося, що ми просто досить вдачно виставили свої вогневі засоби, за допомогою яких ми дуже добре подавляли противника і не давали йому змогу на маневри, на логістику. І цим самим ми скористувалися, тому що вони були обрізані логістичні шляхи їхні, і в них не було ніякого постачання, ніяких ротацій. Вони там вже сиділи досить довго, і вони були вимушені або здаватися, або ми їх ліквідували, або вони відходили галопом по полю. Таких, як окопів, там не було. Окопи були десь переважаючи на самих таких основних ділянках важливих. Зачасту були саме нори.
Тобто без укріплень, без нічого.
Уявіть. Та просто нори, уявіть собі, просто от ділянка ліса, просвічуються там проміжутки, і от просто одна нора, просто дирка, як знаєте, як Борсуки риють. От, ну, от борсуча нора, да. От одна дирка тут, і просто ніякого траншеї, і вихід от через метрів 5. Тобто вони рили тунелі, от, і за допомогою цих тунелів вони і служили як укриття, але як для якоїсь вогневої позиції це ніяким чином не служило.
На вашу думку, чому саме вони такі нори рили? Це спосіб замаскуватися, чи у них просто не вистачало там часу чи матеріалів?
Перше за все, в них не було ніякого військового досвіду, тому що ні одна книжка не пише таку забудову для оборони. Я думаю, що це просто інстинкт збереження, якийсь просто заритися в землю, щоб зберегти своє життя. І з тих нір їх викурювати дійсно було тяжко, але вони і були безпомічні в тих норах. От. Зачасту вони робили оборону під дерево, закопувались. Наші хлопці досить добре попрацювали на тому напрямку і повикурювали їх зі всіх цих нір. От, а собі вже робили кожного разу, укріплювали свої позиції там правильно.
Тим не менш, попри ненавченість ворожих бійців, на жаль, вони часто мають перевагу саме в кількості боєприпасів. Наскільки відомо, по українських підрозділах працювали як з літаків, скидали каби, стріляли з танків. Скажіть, будь ласка, як взагалі в таких умовах, ну, мало того, що виконати бойове завдання, так ще й банально вижити?
Будеш довго думати – помреш. От, це 100% працює на війні, тому що немає часу стояти і обдумувати, куди тобі піти, наліво чи направо, чи лягти тобі, чи присісти. Треба розуміти, наскільки небезпечна, ну, от, територія, на якій ти знаходишся, і інстинктивно відчувати рух противників і виходи артилерійських снарядів, і розуміти, куди летить, чи по тобі, чи не в твій квадрат. Але це все набирається з досвідом. І чому ми тих людей, які нові приходять до нас, ми їх стараємося багато навчити, дати їм час адаптуватися. Тому ми комплектуємо групи завжди так, щоб там була переважаюча кількість досвідчених людей, щоб вони, як в Америці кажуть, да, сержанти, дивись, як роблю я, і повторюй також. Тому людям було дуже тяжко, тому що, незважаючи, звичайно, що там, може, і малодосвідчені були бійці противника, але артилерійські їхні люди, авіація і засоби БПЛА, вони працювали дуже якісно. Тому вони також вивчали наші маршрути логістичні, вони вивчали наші точки спішування, вони їх накривали, і ми старалися завжди змінювати, не повторюватись.
За вашими даними, зараз ворог наскільки сильно намагається тиснути на харківському напрямку?
З Харковом, з тими друзями я спілкуюся, які там ще в мене працюють.
Такого якогось натиску сильного не відчувають, але і не відпочивають. Також постійні йдуть бої, от, пробують щось нове зробити. Там стоїть 92-га, Хартія, от, вони молодці, круті пацани. Я думаю, що з тої сторони, якщо буде якась дійсна небезпека, вони зроблять все для того, щоб ворога не пропустити.
Навіть не сумніваємося в цьому.
100%.
Ви берете участь у бойових операціях з самого початку повномасштабного вторгнення. За вашими спостереженнями, як змінилася за цей час тактика ворога? З розповідей інших бійців раніше вони інакше як чмонями російських солдатів не називали, то зараз з їхніх слів ворог дечому навчився, став більш досвідченим. Що ви можете сказати?
Вони не сильно змінили свою тактику, трішки є зміни, та вони більше задіють малі групи, вони не витягують досить велику кількість своїх людей в одному місці, не зосереджують. Тобто там запускають по одній, по дві людині. Що стосовно характерності їхніх людей по досвідченості, то тут є зміни тим самим, що вони розуміють, якщо вони будуть всіх пускати на м'ясо, то в них не буде тої бази досвідчених людей, якими вони зможуть щось дійсно зробити. Тому в першу чергу вони запускають нових людей, от, тому що видно, як вони працюють, як вони переміщуються. Видно, що люди не підготовлені. А своїх досвідчених людей вони більше зберігають на якийсь дійсно проривний кулак або на якісь відповідні задачі.
Тобто в цілому таких от масованих м'ясних штурмів стало менше, чи вони просто туди, як ви кажете, кидають менш досвідчених?
Ну, давайте подивимося, от, наприклад, той же самий Курськ. Там то ж саме, що було от в Бахмуті, коли вагнера просто пачками засипалися і їм було все однаково. Розберуть їх, не розберуть, їм треба було просто задавити, задавити і дістати свою от ціль. Так же ж само зараз і на Курській. 100%. Подивіться, як вони, ті ж КНДРівці, як вони по полю бігають взводами цілими. Це просто солодка ціль. От, російські війська, вони зараз так не працюють. От, тут видно, да, от, хто має вже досвід, хто не має досвід. Тому, не дивлячись, на яких ділянках яка бригада стоїть, ну, от, це також залежить від їх командирів.
Вимушена перейти на таку досить чутливу для вас тему. Власне, під час операції на Сумщині ви отримали поранення. Ви вже, будучи пораненим, опікувались евакуацією інших людей, які були трохи тяжче поранені, ніж ви. Про що ви в цей момент думали? Бажання допомогти, воно вище навіть за інстинкт самозбереження в цей момент.
Тяжка ситуація. Зараз вимушений знову перенестися в неї і Пережити це ще раз. Діяли по марчу, пріоритет поранених. Ну, от, я був менш пріоритетний, тому що я був ще подвижний, більш-менш. От. Там була людина, вона була лежача, вона вже не могла ходити. Тобто пріоритет був 100% він. Що зміг від себе зробити, так, зробив, тому що так треба було. Ну, от, чим керувався, ну, та тим, що це ж мої люди, ну, це ж мої побратими, ну, а як мені зробити по-іншому? Тому дякую всім хлопцям, які були от зі мною, тому що вони також зробили львину долю. З цим от моментом, що ми всі згуртувалися, всі слухали команди, всі розуміли, що треба зробити, і не було якихось сумнівів, що будеш ти це робити чи не будеш. Слава Богу, що когось і змогли врятувати, тому що, на жаль, там вже коли я отримав таке вже поранення, коли я вже не зміг ходити, то в цей час ми пробували врятувати ще одного побратима. Але, на жаль, ми не встигли, ну, ми майже надали йому повну, якби, першу допомогу, але ми не встигли його перемістити в більш захищене укриття, і нас вислідила FPV-шка, і там вже добре, що ще один побратим, з яким ми надавали допомогу, його не зацепило хоча б. В першу чергу, я розумію, яка на мені відповідальність. Я на командирській посаді, я розумію, що від мене залежить те, як будуть діяти люди. Я думаю, що вони досить цінять мій досвід, моє ставлення до них. Тому, навіть незважаючи, що, ну, я був теж в критичній ситуації по своєму здоров'ю, то я не забував про те, що мені дати якісь треба настанови для людей, щоб вони розуміли, як діяти далі, що зробити. Тому що на ті точки, на які ми зависли, треба було, ну, якби застережити себе, незважаючи на те, що там майже всі хлопці були контужені вже. Треба було зробити оборону, треба було забезпечити своє місце знаходження.
Як почуваєтесь після поранення?
З перемінним успіхом, як можна так назвати. Зараз вже краще, прорвали руку, дістали те, що мені заважало, тому що там уламок знаходився в такому положенні, що близько до променевого нерву, і мишця, вона бігає в такому каналі, і уламок був всередині, і він, коли мишця скорочувалась, він задівав цю мишцю. Тому в мене були час від часу судороги, зводило руку, але, дякуючи Богу, у нас в Україні просто чудові лікарі.
І прооперували, все красиво, тому зараз очікую ще другу операцію. У мене там ще більше півтора десятка уламків в тазу і в лівому бедрі. Це буде трішки складніша операція, але стараюсь просто мінімізувати навантаження, от, щоб мені не приносило це больових синдромів.
Ви все ще берете участь у бойових завданнях, тобто Липці – це вже було після Сумщини.
Так, це було після Сум, я відновлювався досить тривалий час. Я не скажу, що я беру участь саме в штурмових діях, от, тому що здоров'я мені ще не дозволяє брати на себе таке навантаження. Але, тим не менше, якщо потрібно кудись з'їздити, щось довести, щось когось забрати, подумати головою, більше ставлю акцент на голову, на роботу головою. Якщо не можеш тілом, то працюй головою. От, також залучаюсь максимально до всіх задач, в яких я можу принести ефективність, тому що я знаю, що це буде і для загальної складової корисно, і там же ж мої хлопці. Я ж для них працюю.
Я просто мала на увазі те, що ви, в принципі, за станом здоров'я могли перейти в розряд ветеранів.
А наша? І що мені там робити? Ну, от. У мене є досвід, розумієте? Я досить досвідченою людиною можу себе назвати, тому що я з першого дня повномасштабної війни працюю на полі бою, я досить багато чого розумію. Просто відійти в сторону і дивитися зі сторони, як там все відбувається, як працюють твої колеги, як працюють твої хлопці, ну, я так не можу. Тому я буду максимально, скільки зможу, от, приймати участь безпосередньо от, зі своїми хлопцями в роботі, тому що а на кого мені покластися тоді?
Справді, бути навіть не просто бійцем, а бути командиром, заступником командира роти, наскільки я пам'ятаю, це не те, що непроста місія.
Так.
Багатьом цивільним складно її навіть уявити. Тим паче, враховуючи те, що до повномасштабного вторгнення у вас була цілком цивільна професія, ви були адміністратором в магазині брендового одягу.
Так.
Тобто раніше від вас залежали лише, умовно кажучи, продажі, а зараз від вас залежить життя ваших побратимів, ваших підлеглих. Чи був у вас колись страх прийняти неправильне рішення і тим самим приректи на певну небезпеку своїх бійців?
Та, звісно, що страх завжди є. Ми завжди керуємося тим, що якщо це реально дуже сильно небезпечно для наших людей, ми постараємося їх від цього відвести. От, ну, ми ж всі реалісти, та? Якщо ми бачимо, що воно не виконується, ми будемо шукати інший варіант виконати. Завжди ці ризики ми в співвідношенні до своїх людей завжди стараємося мінімізувати. Але страх завжди є, що цінність людей просто наскільки велика, що ними ризикувати завжди страшно.
Чи було таке, що вам доводилося владнати конфлікти між своїми бійцями? Взагалі, що можуть не поділити між собою розвідники?
Фу, досить таке тяжке питання, тому що, блін, всі хлопці різні психологічної складової, ну, от, фізичної складової. Багато таких конкуруючих між собою от, тигрів, от, які от, дійсно рвуться не для того, щоб комусь щось доказати, а просто це конкуренція в спорті. Да, от, ну, от, так же є і на війні. От, кожен хоче бути рексом. От. Але рексом просто бути і працювати рексом – це зовсім інші справи. От. Є конфлікти, звичайно, вони є в будь-якому колективі.
Умовно кажучи, я з ним на завдання не піду. От що хочете робіть.
Бували і такі випадки, так. Але не тому, що там менш досвідчена людина, але от просто не співпрацює людина з іншою, от, ну, не розуміють вони от, один одного. Але буває і навпаки. От, буває, от вони на ППД, от, вони там можуть кусатися, вони там можуть сваритися, там, і матом можуть друг друга покрити. Але туди, поїхавши, от, одягнувши амуніцію, взявши зброю на руку, сівши в ББМ, вони вже як брат-брат. От, вони от, знають, що крім нього і нього, от, ну, там вже нікого не буде. Тому вони працюють. Ну, тобто по-різному бувають різні моменти, але стараємося завжди піти на поступки і тим, і іншим, щоб всім було добре.
Я вам бажаю якомога менше конфліктних ситуацій і якомога більше перемог і, якщо це можна так сказати, приємних моментів, наскільки це можливо, звичайно. Наснаги вам і найголовніше здоров'я. Я вам дуже дякую за інтерв'ю.
Дякую вам.